Вітаю вас! Це відео прем'єрним показом буде показаний для спонсорів мого каналу. Для всіх інших, скажімо, загальним екраном. Відео історичне, економічне і дуже-дуже-дуже, ну, я би сказав, для багатьох це дійсно відкриє очі. Тому що ви, ну, напевно, таке чули, читали, зараз час від часу по Фейсбуці пишуть і так далі, і пишуть таку ахінею, таку брехню. І коли читаєш, думаєш, господі, які ж наївні люди. Тому я вам пропоную дійсно дуже цікаве відео, історично-економічне, яке дасть вам зрозуміти, а що дійсно відбувалось, відбувається в світі і може відбуватись. Зрозуміли? Давайте. Значить, дивіться. Ось я в себе на сторінці Facebook розмістив таку... Зараз перепригну, щоб просто так удобніше. Дивіться, я тут просто написав. Бачите, дві фотографії. Оце фотографія дійсно з Тегерана 1970 року. Я говорю, ви на Facebook зустрічали такі фотографії, де дійсно там, ні, абсолютно реально. Це дійсно фактично справжня фотографія з Тегерану. І дійсно ви знайдете багато фотографій, де Тегеран тих часів от показано, бачите, ну дійсно, так сказати, сучасний європейський одяг, нема паранжі і так далі. А оце от, ну, 2024, хоча дійсно тут трішечки вже перестарались, це вже така фотографія, ну, як би сказати, мітингу. І зразу виникає запитання, а чому так трапилось? Ну чому, скажімо, в 70-х роках в Тегерані було якби, ну, напівсвітське, а тепер ортодоксальне? Ви, напевно, чули про Аятолу Хомейні, якщо не чули, повинні чути, що був такий момент, коли в Ірані був шах. Да, він був шах. Саме цікаве, що, ну, не буду розповідати, як він прийшов до влади і так далі, точніше, його батько. Але він дійсно був доволі прогресивним. В нього була, так сказати, така європейська дружина, він сам літав, він льотчик, літав на літаку і взагалі вдягався в європейський одяг і так далі. І да, дійсно, Тегеран тоді був, ну я не скажу, що дуже ж європейський, але дійсно була така ситуація, коли там не було такого закону, який вимагав зняти паранжу. Але не було і вимоги, щоб в паранжі ходити. Щоб ви так трішки зрозуміли. Це не значить, що там шах сказав, що все, паранжу відміняємо. Ні, такого не було.
Просто він, як би сказати, підтримав. І, да, дійсно, в ті часи по Тегерану, як сказати, дівчата ходили як європейські. В європейських нарядах, магазини європейські. Взагалі, що ви зрозуміли, дійсно в Тегерані тоді, ну, цілі мережі були. Значить, дивіться, яка цікава ситуація. В ті часи, як вам сказати, Іран, хоча і вважало, що він дружить з США, да, але частково дружив і з Радянським Союзом. Мало хто з вас знає, що тоді була така цікава угода між Іраном і Радянським Союзом. На території Ірана добували газ, який по газопроводу поставлявся в Азербайджан. Причому побудували це все радянські там інженери-будівельники. Ну там не просто так, там ціла, як сказати, система була побудована. І газ поставляли, ну він практично йшов в Закавказзя. Азербайджан, потім по трубам йшов в Вірменію і в Грузію. А далі, оце дійсно була, ну, цікава дуже така угода. А далі, оту кількість газу, яку Іран поставляв в Закавказзя, таку ж кількість газу Радянський Союз поставляв в Європу, але оця частина газу продавалась як іранський газ, і гроші отримав Іран. От така ситуація. Да? Такий був бартер цікавий. Тобто, розумієте, щоб не будувати повністю газопровод до Європи, ну далеко, то була така цікава ситуація, була така угода. Причому вона дійсно працювала і якби була вигідна для Ірану, тому що фактично Іран мав можливість продавати газ по європейським цінам, в Західну Європу, звичайно, дорого. А в Радянський Союз поставляли по низьким цінам, дуже дешево. І оця різниця, як би сказати, непоганенько заробляв. Іран заробляв. Але обслуговували цю всю систему радянські люди. Я зустрічав навіть людину, яка працювала в цій структурі і в свій час, коли от вона їздила в Іран, привезла кучу європейських всяких речей у так, що в Радянському Союзі це ж не було. І та така ситуація дійсно була. Була. А потім революція! Ну от дивіться, ви, звичайно, не пам'ятаєте, що вона почалася. Почалась вона із виступів, ну, знаєте, молодих людей. Вважається, що почали ці виступи студенти. І от знов-таки цікава ситуація. Ну, ви б сказали, що хвилинку, ну, певно, це виступали студенти, які вчились в медресах і так далі. Ні.
Це студенти, які вчилися в Тегеранському університеті, причому це, ну, майбутні інженери, майбутні там лікарі і так далі. Це люди, які вчились на світській професії. Але вони перші почали, ну, якби, ну, почали, мітинги почали спочатку з аудиторії, де вони почали вимагати повної автономії вузів, тобто вони почали вимагати, щоб навчальні заклади в Ірані були такі ж самі, як в Європі. Ну, напевно, ви знаєте, що да, навіть в Україні зараз, ну, є якась автономія навчальних закладів. В Ірані на той момент, ну, була як в Ірані, тобто це державна установа, значить, керівник навчальних закладів, його призначає держслужбовець, чиновник і так далі. То вони виступали за те, щоб ректора обрати, щоб це був незалежний і так далі. Тобто, ну, чому? Знаєте, жиру бісилось. Знаєте, студенти завжди вони люди активні, їм нудно, і вони дуже завжди люблять. А їм хочеться, давайте, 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 давайте. Мало того, ну, в ті часи дійсно багато студентів, по-перше, вчили французьку, англійську мову, їздили за кордон вчитись. Там взагалі, ну, шах же сам вчився у Франції, навіть на те пішло. І дійсно було дуже багато студентів, які вчились за кордоном, вчились в Ірані і так далі. От вони говорять, ми теж хочемо, щоб в нас вузи були як там в Оксфорді, в Гарварді і так далі. От я не знаю, чому шах тоді на це якби підрахував з запізненням. Не знаю, чесно говоря. Ну там просто на якомусь етапі ці от виступи студентів почали носити такий якби радикально погромський характер, коли вони почали фактично блокувати, ну, скажімо так, блокувати навчання. І тоді він посилає поліцію навести лад. Що це таке? Що це за дурня? І далі почалося. Я вам багато разів говорив і ще раз говорю, без спонсорів революції не буває. Звичайно, що, як ви розумієте, було багато людей, які були не дуже задоволені шахом. Зараз поясню чому. Дивіться, на той момент, як і зараз, Іран жив за рахунок нафти. Ну і газу, як ви зрозуміли. Ну, нафта більше. І Іран добував нафту на кораблі. Ту-ду, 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 ту-ду. Причому там були англійські, американські компанії, концесії і так далі. Так оці всі гроші отримав шах. <laughs> Сім'я шаха. Ну, знаєте, як монархічна країна. Ні, там був якийсь парламент, я, чесно говоря, от цю вже, як там воно було побудовано, мене не дуже це цікаво. Але ситуація наступна. Весь прибуток отримувала сім'я шаха. Ну, звичайно, хто ж ще хто. Звичайно, що велика кількість іранців були незадоволені. А що це таке? А нам? А нам?
Звичайно, вони хвалили шаха, рідний наш батько, так далі. Але от коли почались ці заворушення, вони взяли грошики і подсипали! І почалась! Ну, дивіться, тепер розповідаю трішечки про економіку Ірана. Те, що вам ніколи ніхто не розповість, а я розповім. Чому ніхто не розповість? Знаєте, от коли про цю революцію розповідають, там розповідають про мусульман, про Хомейні, про що завгодно. І ніхто не розповідає про саме головне, про гроші. Я ще раз говорю, без спонсорів революції не буває. Хватить цю дурню нести, цю ахінею, оцю чортовщину. Ні. Слухайте фахівця. Дивіться, яка ситуація. Да, Іран добував нафту. Да, продавав. Да, заробляв скажені гроші. Більшу частину прибутку отримувала сім'я Шаха. А що отримав народ Ірана? Ну, мов би тут показати дулю з маслом. Да. Ні, якусь частину грошей, ні, не в бюджет йшло, дійсно щось. Але, ну, знаєте, як вам сказати, в бюджет йшло стільки, а тобі стільки. Ну, який б не був прогресивний шах, але... Ти бачив, у нього сім'я була велика, там ж не один, там, ні, не мається на увазі, там же родичів родичів. І як всім пороздаєш, а всім мало, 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 мало. <laughs> Там родичі цапались. Ну, розумієте, незважаючи на те, що прибутки були, а родичів то багато. Кожен ж хоче, кожен присосатись. І в результаті відбулася така ситуація. Да, є нафта, є гроші. І, ну, з ВВП, сказати, таки ВВП, ні, ВВП рано так добре дивився за рахунок нафти. Але якщо в цілому подивитись на життя звичайних іранців, то там, ну, скажімо, більша частина людей, я б сказав, жила як в середні віки. Дуже, дуже бідно. Ну, не всі ж могли працювати, ну, компанії, які пов'язані з нафтодобутком або продажем. Дуже багато працювали на землі. Значить, дивіться, більша частина Ірана, вона пустеля. І там, чесно говоря, тяжко і працювати, і жити, і, знаєте, ну, як вам сказати, приїхати пофотографувати одне діло, а жити. І там люди жили. Да, в деяких місцях пасли скот, тому що там навіть щось вирощують, ну от вони огород могли якось поливати, але більше нереально. Ну, нема можливості. Причому дуже часто використовували такі допотопні середньовічні технології, що, Боже милості. Не тому, що, а тому, що грошей не було. Не від хорошого життя. Думаєте, що їм дуже подобалося це жити в такій, а де? Ну, щоб побудувати насос, насос купити треба, а за які гроші? <laughs> Це в шаха там гроші, а в нас нема.
Кого навіть на землі те ж саме. І вийшла ситуація, що в сільській місцевості люди жили скажено бідно. Мало того, там залишилися ці ще старі, коли от земля належить бею, а ти орендуєш, і ти працюєш на землі, і більшу частину врожаю йому віддаєш, або грошима, або, ну, там, ну, фактично феодальна система, да? Да. Ну там ще існувало це право, хто провів воду, це цю земля. І вийшло так, що якщо людина багата, вона могла, ну, якусь там, за якусь копієчку там, або те саме, побудувати арик, в результаті збільшила пахотну землю, але це його земля. Відповідно, він тепер здає в оренду безземельним. Просто в Ірані тоді відбулося, ну от, що називається, дуже розчарування. І дійсно, розчарування було дуже надмірне, коли велика кількість людей жила дуже бідно. Дуже бідно. Та, в сільській місцевості, да, тяжко працювала, отримувала дуже мало грошей. В той же самий момент в Тегерані, або, ну, скажімо, а ті люди, які мали якось відношення до нафтопереробки і так далі, вони жили скажено багато по відношенню до цих бідних. Дуже бідно, багато. Ну, як, ну, знов таки багато, але тому що вони дійсно могли собі дозволити в магазин ходити, купувати. А вийшла ситуація, що продукти харчування були дешеві, то, <laughs> і знову вийшла ситуація, що ці фотографії з Ірана, да, таке було. Ну, розумієте, це стосувалося невеликої частини людей, батьки яких або вони працювали от, так чи інакше пов'язані з нафтодобутком, або європейських, там ж були європейські банки і так далі. Тоді, да, там все було. Але більша частина жили дуже, дуже бідно. Дивіться, яка ситуація. У мусульман є така традиція і Коран це, що багаті люди повинні допомагати бідним. Я розумію, що хтось допомагає, хтось ні, але цю традицію більш-менш стараються підтримувати. І отут ви зрозумієте, що відбулося. Сільська місцевість, дійсно тяжка праця, дійсно бідно живуть, дійсно бей. Але він якби підтримує ці традиції, тому час від часу він, да, дійсно допомагає бідним, допомагає сиротам. Це все робиться, як сказати, під егідою мусульманських і так далі. Відповідно, мула призиває багатих допомагати бідним, виступає. Це ж, ну, вона ж не просто так, це ж, як сказати, традиція. І так, дійсно, фактично в селі, я говорю, в селі, як в середні віки. Є мула, є бей, є люди, які працюють бідно. Бей час від часу, там, дійсно, жертви допомагає, там, ну, показує, мула його хвалить. Так, це все було.
Як ви розумієте, людина, яка з села приїздила в Тегеран і бачила дуже розкішне життя, що було? Ненависть, страшенна ненависть. Я їх розумію, дуже розумію. Ну от я говорю, що розумієте, що ви зрозуміли, люди на землі працювали навіть не за зарплату, за їжу. І він приїжджає в Тегеран і бачить оцих от февочок, які вдіти в європейський одяг, скажен, ну розумієте, от людина, навіть працюючи весь рік на землі, не могла б заробити стільки грошей, щоб купити, ну, один цей наряд. Фізично не могла. Тому що, ну, робота тяжка, те, що він навіть продав, йому, як щось продав, то ні. От така ситуація. Там просто дійсно було дуже надмірне розшарування. Велика кількість бідних і невелика кількість багатих. Причому не обов'язково, що це вже родичі там шаха. Я говорю, що це от ішли якби другі, знаєте, ну, батьки працюють, да, вони працюють просто працівниками, там, такими, скажімо, навіть не керівниками, а просто в офісі нафтопереробної компанії. Да, вони працюють, вони не власники, звичайно, що більше всього грошей. Але в результаті того, що це нафтопереробна або нафто, вони отримували зарплату. І, ну, відповідно, вони могли дозволити, щоб діти вчились за кордоном, оплатити навчання вище. Ну і тут, звичайно, спонсори революції зорієнтувались. І вони обіграли цю тему. Вони знали, звичайно, що дуже велика соціальна напруга і дуже велика бідність. Це вони все добре знали. І тоді вони дійсно підключили оцих, ну, скажімо так, бідних людей, називаємо їх так. Як ви розумієте, була велика кількість молодих людей, які не могли <laughs> і мріяти, вчитись в вищих навчальних закладах. Ну, не було грошей, вони працювали на землі або працювали там. Які навчальні заклади? Куди? Там нема за що взуття купити, <laughs> навчальний заклад. То вони цих людей почали фінансувати. І вони появились в Тегерані. І вони приєдналися до студентів. Я говорю, що це цікаво. Студенти взагалі-то були багаті. І вони, коли піднімались, вони піднімали під гаслами автономії вузів. А коли прийшли оці, ну їх, оце, потім оце стражі революції, оце ж з них якраз і з них почали формувати, ну там дивіться, що вийшло. Прийшли, додавались до їх оці молоді люди, які почали підтримувати студентів. Ну, поліція ж почала студентів розганяти. А ці ж мітинги почали робити, розганяти. Потім студенти там студентські містечка захоплювали, поліція починала ето. І тут підтягнулися із сел молоді, накачані робітнички, які ніякого відношення до студентів не мали. І І це вже появилось те, що, ну пам'ятаєте, на Майдані нас сотні оці от, самооборони. Оце те ж саме. Підсипали грошики, наняли цих хлопців. Ну, їх не називали сама, а стражі, їх називали стражі революції. І дійсно вони, з часом в них і зброя з'явилася. Де? Ой-ой-ой-ой, аби гроші. І з часом вони дійсно почали вести війну проти поліції. Тобто, фактично, як ви розумієте, без спонсорів Майдана не буває. Революції також. І да, дійсно, на якомусь етапі, розумієте, навіть забули, що студенти взагалі-то хотіли якусь автономію в вузі. В кінці кінців лозунги націоналізувати. Ну, розумієте, для більшості людей тема «давайте ми відберемо поганих англічан, американців наші нафтодобувні підприємства, і ми будемо на цьому багатіти, ці гроші будуть народу». Як вам лозунг, а? <laughs> Підтримка колосальна. Просто колосальна. А потім ще, звичайно, підключились там мусульманські і так далі. Тобто вони обіграли тему, що дивіться, бачите, по мусульманській традиції треба допомагати. І вони говорять, що шах от порушив. Він це для себе. От якщо ми зараз заберемо ці підприємства, які добувають нафту, зробимо їх народними, державними, і тоді за рахунок цих доходів будемо ділити серед всіх іранців, і навіть самий-самий бідний іранець, який живе в селі, буде отримувати частину доходів від добутку нафти. Красиво. Та не те слово. Люди ж обожають дурню! <laughs> Люди дуже люблять дурню, брехню і все інше. Ще те я. Результат. Революція. Шах убігає, потім його вбили, звичайно. Ну, дійсно, щоб ви зрозуміли, чому отак от Хомейні зустрічали. Ну, по-перше, Хомейні був в опозиції до шаха, і він саме цікаве, що він, дивіться, коли він був в опозиції до шаха, він жив в Парижі. Не дивуйтесь, в Парижі, тобто він в опозиції в Парижі, да. І він дійсно, от він виступав за те, що треба відродити мусульманські традиції. Оці традиції, де багаті жертвують бідним, це він підтримав. І воно дуже добре лягло інформаційно, дуже. І дійсно, коли він вернувся, там дійсно на мітинг прийшли мільйони людей, прямо розумієте слово. Тому що я ще раз говорю, що мільйони людей жили бідно. І коли їм пообіцяли, що це багатство, яке згріб Шах ми тепер заберемо, будемо ділити серед всіх. Яке звичайно, звичайно. Ну, далі ви самі знаєте. Поміняли владу, встановили. Ну, чому вони от впроваджували ці мусульманські закони? Ну, тому що лідер мусульман, тому що він... Ну, дивіться, це їхня якби ідеологія, що треба вернутися до істок мусульманства, вернути мусульманські традиції, в тому числі. Ну, там ще яка ситуація. Дивіться, от ті фотографії в Тегерані, да, ходили в європейському одягу, тому що вони могли купити. В селах не ходили. В селах не могли собі. Там ходили в паранжі, да, ну, говорю, ну, знаєте, от в селах, як в середніх віках. І оце це село зайшло тепер в Тегеран, змело це все. Саме цікаво, ці бідні студенти, ой, пересажали до чортиків тоді. Тому що шах же ж таки демократ був, він їх там, поліція намагався, ну, якби, спонукати, припинити. Ці, ні, там ми захватимо корпуса, захват, підпалювали. Це що, студенти? А коли вже ж стали ці стражі ісламської революції, вони зробили дуже просто. Вони список і всіх студентів почали тупо арештовувати без суда і слідства. Без всього. І там військовий казарм. Багатьох побивали, когось казнили, когось покалічили. Ну, так вломили, що після цього вже коли тебе випустили, вже ці розмови, що треба ректора вибирати, як ви знаєте, так в голову не входило вже башки не було. Да. Я говорю, що там от вони просто ці всіх оцих, які почали, вони їх так присунули як слід. І все. І фактично, ну фактично вони якраз іще більше зажали університети. Тобто зробили з них вже <laughs> таке, через на що. Да? Да. Не дивуйтесь, це дуже часто так виходить, що люди виступають за всяку дурню, а в кінці кінців вони ж закінчуються тим, що ще гірше. Да, така ситуація. Хоча, знов-таки, да, дійсно, я не заперечую, коли от Хомейні прийшов до влади, націоналізували і частину нафтодоходів дійсно, ну, по-перше, дійсно, саме бідним почали навіть, так сказати, доплачувати, виплачувати. Ні, щось перепало. Не заперечую. Там провадили щось на зразок соціальних виплат, да, оце якраз от то, що не було при шахі, при Хомейні це з'явилося. Тому і піднявся авторитет, тому і підтримка. Тому що, ну, почали дійсно бідним людям давати гроші від добутку нафти. Таке було абсолютно реально. І зараз навіть дають. Друге діло, що, як ви скажете, вже виросло нове покоління, і оці подачки, які вони дають, вони говорять, вони ж Мізер. Мало того, виросло ж нове покоління, яке, да, там в Ірані якби цензура і так далі, інтернет не дуже долюблюють. Але все рівно ж молоді люди, так сказати, вже ж більше знають. Крім того, ну, знаєте, оці всі традиції, вони дійсно вже якби почали конфліктувати з новим поколінням. Розумієте, виросло нове покоління, яке, ну, скажімо, хтось повчився, хтось дійсно там став більш розумний, хтось дійсно поїздив за кордоном, і вони вже говорять, да ні, треба міняти, що ці всі традиції, вони застаріли. Да, повинна бути там соціальна виплата на дітей, але ж, ну, навіщо це різні мусульманські нюанси? Ну там, розумієте, така ситуація, що зробив дуже розумно Хомейні, він більшу частину грошей від нафтодоларів почав фінансувати якраз на стражі революції. Тому що це якби армія в армії, там дуже велика зарплата, дуже великі, ну, бонуси. І там виходить, що багато молодих людей намагаються туди потрапити, тому що там успішна робота, багато платять, багато зарплати. Понимаєте, така еліта. Ну, щось на зразок дворян, якщо так виразити. От це стража революції як дворян. І виходить, що вони підтримують завжди, ну, от цю владу, і якщо тільки хтось намагається трошки здвинуть, вони... А так як стражі підпорядковані не міністру оборони, а підпорядкований якраз аятолі, то відповідно він команду дає, от така ситуація. Я говорю, що там дуже специфічно, дуже специфічно. Так що да, дійсно, Іран приклад того, як фактично із європейської країни, ну скажімо так, світської, вернулися навпаки. Але, ще раз говорю, там вона була світська тільки в невеликому такому сегменті. Більшість воно, там то просто більша частина все-таки була як в середні віки. Тому так спрацювало. От такий нюанс. І оце ще раз показує, що будь-які революції, <laughs> будь-які майдани без спонсорів не бувають. Да, ті, хто там спонсор, там по-різному. Хтось втратив, а хтось присосався і почав те, що раніше заробляв нафтодолари, заробляв. Саме цікаве, що вони свалили Францію і нафту добувають, через їхні компанії продають, і вони так непоганенько на цьому наживалися. Ну, там теж час від часу як перегрупіровки, але фактично, ну, якщо раніше шах заробляв на нафті, тепер почали заробляти другі пацани. Але все те ж саме. Іран доволі бідна країна, там дійсно, ну, якщо так співставити, то дуже бідне село, страшно бідне. Ну, воно щось їм перепадає, там якісь копійчинки, ну, дуже бідність, страшенно. Іран більш-менш багатший, хоча теж специфічний. Так що, отаке відео. Історичне, познавальне і доречне. Дякую за увагу. До побачення.